Мене часто питають, чому у Павлограді гроші громади зникають, а в місті нічого не міняється. Відповідь проста: бо у нас влада перетворила місто на сімейний бізнес.
Так, сука, даже блатные не поступают, как вы, блядь! Это наш корпус, посмотрите на них! Наш корпус, который защищает вершину, блядь!
Друзі, всім привіт! Важлива новина. Юрій Марченко вже подав заяву до НАБУ щодо можливих корупційних дій посадових осіб Павлоградської міської ради. І тепер кожен з вас теж може долучитись до цього процесу. Пояснюю на конкретному прикладі. Є у нас комунальний спортивний комплекс імені Шкуренко. Він належить громаді. Але директором там працював син міського голови Павло Вершина. Так, син напряму підпорядковувався своєму батькові, меру міста. Навіщо так робиться? Бо тоді зручно пиляти бюджет, виділяються гроші на підприємство, далі частина повертається нагору, і ніхто не задає питань. У місті всі знають, що Паша Кокс за виділення землі під оренду брав по 5 тисяч доларів. Хоча офіційно ці послуги мають бути безкоштовними. А тепер уявіть, замість того, щоб зробити сучасний спорткомплекс для дітей, лишили після себе туалет імені Паші Кокса. Без ремонту, обдертий, у жахливому стані. І саме там мали тренуватись наші діти. І саме тому Юрій Марченко вже звернувся до НАБУ, аби правоохоронні органи дали оцінку цим фактам. Але дуже важливо, щоб і ми з вами не мовчали. У описі до цього відео є посилання на сайт НАБУ та приклад заяви. Кожен може надіслати звернення, навіть анонімно. Це безпечно і дієво. Давайте разом зупинимо цю сімейну корупцію і повернемо Павлоград людям, а не своїм.